Після знайомства павутинки у Шахтинському лісі розпочинається справжня екологічна пригода.
Тихо і по стежкам. Пішли до першого завдання.
Завдання.
Я зараз
Нічого не бачу.
буде закрито. Я скажу, коли, коли всі повернуться.
Тримай, тримай її за ручку. Тримай, Емілічка, тримай за ручку. Тримай. І тепер веди. Подивись, яке ти хочеш дерево.
Екологічний квест проходить у межах проєкту «Зелені скарби Карпат», який реалізовує громадська організація «Щасливі діти». Це одноденна програма пізнання природи Ужгородського та Мукачівського районів.
В рамках проекту «Зелені скарби Карпат» ми реалізовуємо таку активність, як пізнавальні тури Ужгородщиною та Мукачівщиною. Сьогодні відбувається саме Ужгородщиною на Шахтинському лісі. У нас реалізується такий екоквест на природничу відповідну тематику, і це є адаптацією лісової педагогики партнерів зі Словаччини, а також з Баварії. У них розроблена велика кількість активностей, ігор, вправ, через які діти пізнають природу. І ми намагаємося їх реалізувати і адаптувати під наші умови.
Очікування від квесту у дітей різні.
Я хочу собі знайти нових друзів і побувати в лісі, і подивитися про ліс.
Я прийшов в ліс, бо тому що мені подобається взагалом в лісі бути, так тут затишно.
Дмитро, наприклад, радіє нагоді провести час у лісі, адже це корисно для імунітету.
Коли в лісі ти, ти береш багато здоров'я і імунітет від різних бактерій повишається. Дві-три години і буде великий імунітет, а щоб трохи, то час, час, пів.
У хлопця є також власні ідеї, як цікаво провести цей час.
Гуляти, квести, гриби збирати. Можна, можна побачити дуже багато різних тварин, цікавих тварин, які не хищники, буває, є хищники. А інколи в лісах є пруди. В них, в них часто бачать риби.
Три години квесту стали справжньою мандрівкою у пізнання довкілля через ігри, цікаві завдання та веселі пошуки. Діти розпізнавали дерева на дотик, ловили дзеркальне відображення лісу, шукали сліди тварин, слухали птахів.
Завдання найрізноманітніші. До речі, вони розроблені під різну вікову категорію дітей. Наприклад, сьогодні в нас дітки маленькі, вік сім-дев'ять років, і це буде переважно така ігрова форма. Наприклад, одне із завдань – розпізнати дерево за корою. Інше завдання – зобразити кореневу систему дерева. Ми будемо розповідати під час квесту, як розподіляються кореневі системи, на що вони схожі. І дітки мають це візуалізувати за допомогою саме природних матеріалів, от гілочок, шишок, листячка.
Екоквести допомагають дітям відчути себе не лише дослідниками природи, а й її захисниками.
Я хочу сказати, коли ти просто кинеш пакетик, пакетик від якоїсь то шоколадки, може прийти звір дикий і з'їсти і задохнутись може.
Не треба смітити, не треба завжди прибирати за собою. А якщо, а якщо ти зробив костер, то камушки отак от покласти, потім все взяти і вбрати. Якщо зробив пікнік, все взяти і вбрати. Того, що в лісі є свіжий воздух, того, що в городі це не знайдеш, а в лісі це можна знайти. Якщо тут буде дуже багато сміття, як в городі, то, то тут буде запах, як у городі, і сюди можуть, і сюди можуть їздити машини.
Заплановано вісім таких турів – чотири Ужгородщиною та чотири Мукачівщиною. Програмою передбачено перекуси або повноцінні обіди для учасників. Взяти участь у квесті можуть усі охочі, попередньо зареєструвавшись. Відбір відбувається у порядку черговості. Групи формуються відповідно до віку. Для найстарших одинадцять плюс проведуть тур біля витоків річки Уж. Громадська організація «Щасливі діти» радить стежити за анонсами, щоб не пропустити цікаві активності.